Привіт, друзі! Десь 50-й день гри у Sandbox, кімната номер 70, World of Women Galaxy. Що ж, дуже цікава карта. Починаємо. Спочатку треба активувати ліфт, піднятися нагору. Потім беремо квест у цієї дівчини. Треба буде знайти 5 елементів, 5 детальок. Ось цю беремо останню. Бігаємо по колу, заходимо у двері. Збираємо. Забираємо ось цю. Забираємо ось цю. І розмовляємо з цією дівчиною. Тепер підходимо до порталу, <clears throat> натискаємо Maze. Нас телепортує. Тут треба вдягнути екіпіювання. Беремо меча, беремо броню. Ігноруємо цих ботів. Збираємо першу детальку, біжимо до другої. Зібрали другу. Їх всього 4 буде. Третю та четверту. І повертаємося до порталу. Натиснули Є, розмовляємо. Знову портал, вибираємо City. <clears throat> Біжимо сюди до дверей, активуємо портал, забігаємо до факторії, натискаємо назад, розбиваємо 5 ламп. Нам будуть заважати моби. Ігноруємо. <clears throat> Розбиваємо четверту та п'яту лампу. Розбили, біжимо до порталу. Активуємо портал, повертаємо праворуч, заходимо у потаємну кімнату, забираємо кристал. Виходимо з порталу. І тут стрибок великий. Біжимо до комп'ютера, активуємо комп'ютер, заходимо у портал. Скіпаємо діалог, б'ємося з ботом. Перший бос, другий бос.
І зараз буде супер-пупер бос на 950 хп. <clears throat> Вбиваємо третього боса. Він нас вбиває з однієї тички, тому будьте акуратні. Можна його, в принципі, підвести до точки нашого спауну після смерті. Або здалечку лупити сильними ударами. В принципі, по часу виходить однаково, але так хоча б бос не агриться. Тож, отаке коротке відео у нас вийшло сьогодні з вами. Це була карта World of Women Galaxy. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, якщо вам відео сподобалось, поставити вподобайку. Також, якщо ви не підписані, підпишіться на канал. До зустрічі у наступних відео.